Є новина, друзі. Кум е, Зеленського та запобіжний захід, вмовляння Трампа і санкції проти Путіна. Дослухайте е, до кінця. Е, Поговоримо зараз про саміт, але спочатку Чернишов, віце-прем'єр, як виявилось, от пишуть журналісти, навіть чув від деяких відео, що він є кумом Олени Зеленської, тобто практично членом родини президента Зеленського. І сьогодні йому мало обирати запобіжний захід, і він написав листа, що давайте перенесемо на завтра, і суд перенесли, ну, на завтра на дванадцяту годину. І це абсолютно зрозуміло, коли твій кум, родич, ну і президент нашої держави Зеленський зустрічається з Трампом, а ти віце-прем'єр, ну і практично член родини, йдеш отримувати запобіжний захід, то всі міжнародні лідери це будуть розуміти, їм про це будуть доповідати, що от така ситуація в Україні. Ну і якось цей факт, знаєте, треба усунути з поля зору, тому сьогодні оцей запобіжний захід відклали, тому що туди прийшло там десятки журналістів різних телеканалів, які це будуть все висвітлювати. І Чернишов якось так, знаєте, трошки злився для того, щоб не заважати президенту сіяти, як то кажуть. Друге, вмовляння Трампа. Це вже, знаєте, виглядає як традиційна така штука, що настільки Трамп не любить Зеленського, що його треба вмовляти в багатоступеневій такій політичній грі. Вчора був Мерц і Стармер, говорили і обговорювали, просили Трампа зустрітись. Ще не було розуміння, чи Трамп зустрінеться з Зеленським. Він казав, що напевно він зустрінеться, але ну, до кінця він не був впевнений. Сьогодні король і королева Нідерландів, прекрасний сніданок, каже Трамп, і після цього вже йде чітке повідомлення, що так, Трамп зустрінеться однозначно з Зеленським, що Зеленський хороший хлопець, але зараз він в тяжкій ситуації. Не тільки Зеленський, вся країна наша в тяжкій зараз ситуації, тому що е, треба або Путін е, йшов на припинення вогню і зупиняв війну, і щоб якось Трамп з ним про це домовився, або потрібен тиск, який там Трамп не дає. Це санкції, це е, відповідні там зброя, гроші, ну все, що потрібно. А нам цього не дають. Нам навіть П П О купляють з відсотків е, заморожених коштів в Британії російських. Не з коштів, які там є заморожені, а з відсотків. Тобто ніхто не хоче е, ну, забирати в росіян е, ці кошти і віддавати е, Україні. І оце вмовляння, знаєте, це вже як якийсь такий ритуал, <laughs> однозначно, щоб домовитись з Трампом, щоб він зустрівся з Зеленським. Слава Богу, що він зустрічається. Вони навіть наші делегації домовилися, як буде відбуватися зустріч. Спочатку буде брифінг, потім будуть е, перемовини. Головне, щоб нічого, як то кажуть, не зірвалося. Санкції. Рубіо сказав, що всі від нас на саміті НАТО вимагають санкції проти росіян, тиску, і Трамп найкраще знає, коли ввести ці е, санкції. І от його там інтерв'ю, воно повністю підтверджує те, що я кажу, що Трамп з Путіним, вони домовились про якийсь дедлайн. Путін думає, що він за цей дедлайн захопить там всі території, от, які він вимагає, не окуповані Запорізької, Херсонських областей і інші, і таким чином якби всі підуть на його ультиматум. Рубіо каже, що ну, по їхнім даним цього не відбудеться, і це нереально. І от в цей момент якби Путін, ну так виглядає з його слів, має піти на мир і якби припинення вогню. А от якщо він не піде, от тоді Трамп і введе оці санкції, тому що якщо ввести санкції, Путін більше не буде вести е, перемов. Тому далі стежимо за самітом НАТО. Буде багато сьогодні цікаво. Лайк, репост, підписка і телеграм обов'язково підписуйтесь.